Ну і зараз ми покажемо вам, що відбувається в столичному метро, адже підземку використовують як укриття. Першою ми побачимо станцію метро Бориспільська. Як ви знаєте, ця відкрита станція наземна, тобто вона не під землею. Відповідно, що зараз там поїзди не рухаються на період, поки не буде відбою, поїзди там не їздитимуть.
Також зараз ми побачимо, яка ситуація на станції метро Позняки. Покажемо вам відео саме із цієї станції. Люди, як ви бачите, і сплять, хтось приніс із собою і каремати, і невеличкі матраси, навіть ковдри. Звісно, не обійшлося і без домашніх улюбленців, які завжди супроводжують українців в укриттях. Я зазначу, що буквально за лічені хвилини ми дізнаємося і наживо побачимо, яка ситуація на станції метро Лук'янівська. Там перебуває наша журналістка Ірина Коваленко і просто зараз готова розповісти нам подробиці. Іро, вітаємо тебе і чекаємо на деталі. Бачимо, що людей досить багато зараз.
Вітаю, колеги. Так, я перебуваю на станції метро Лук'янівська. Ви знаєте, що це зелена гілка метрополітену. Відповідно, нею рухаються потяги лише до Видубичів. І дійсно, ця станція працює як укриття, вона доволі глибока, людям тут доволі безпечно. І ви зараз можете побачити ось за моєю спиною і загалом, що відбувається у метрополітені. Людей насправді дуже-дуже багато. Вони приходять із карематами, із ковдрами. Багато хто, я так розумію, із ночі, з раннього ранку, тому зараз сплять. Тут є і дітки маленькі, і, звичайно, кияни беруть своїх улюбленців для того, щоб теж уберегти їх від ракетної атаки. Потяги постійно прибувають, і, відповідно, час часу на станції метро оголошують безпекову таку інформацію, щоб люди не стояли на платформі, проходили всередину станції, ті, хто перечікують тривогу в укритті. Також кияни з собою беруть не лише каремати, а й стільці, бо вже, в принципі, всі підготовлені, що тривоги можуть бути доволі тривалими і, відповідно, вони влаштовують свій комфорт. Всі котики, собачки дуже ось так максимально злагоджено сидять, кожен на своїй кліточці або на руках господаря. І, ну, дійсно, таку Картину доволі боляче спостерігати, але українці навчилися за майже 3 роки повномасштабної війни. Ось так доволі не тривожно перечікувати ось ці ракетні атаки. Я обов'язково поспілкуюся із киянами, які зараз тут на станції метро Лук'янівська. Чи не зіпсувало їм от такий ракетний ранок плани на Різдво? Тож дочекайтеся моїх наступних включень, а поки передаю вам слово, колеги.
Іро, дякуємо тобі. І нагадаю, що з нами на зв'язку була наша журналістка Ірина Коваленко. Вона наразі працює на станції метро Лук'янівська, розповідає про те, яка ситуація у столичній підземці, тому що багато киян саме метрополітен використовують як надійне укриття.